Акт злуки став могутнім виявом волі українців до єдності, а також важливою віхою процесу становлення нації. Тому відзначення Дня Соборності України таке символічне для кожного з нас, наголосив під час урочистостей голова Хустської районної ради.
Ми всі маємо з цим жити, виховувати наше покоління, що День Злуки, День Соборності – це наше національне свято, наша національна свідомість. Я рахую, що це має право на життя і буде мати право на життя. Це наша історія. Тому, враховуючи всі події, які сьогодні відбуваються в державі, я рахую, що треба єднатися, треба об'єднуватися. І ми одна соборна нація, яка має жити у мирі.
Наразі ми не маємо права забути про День Соборності. На Хустщині щороку відзначають цю дату біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Традиційно поклали квіти до пам'ятника Кобзарю.